Друзі, привіт! У мене такий творчий безлад, але у нас осінь, і я пропоную просто розслабитися і отримати задоволення від того, що вона є. Я побачила, ви зрозуміли, да? Ми будемо сьогодні робити листівки на природньому матеріалі на листах. Будь-який лист треба засушити. Для цього вам треба піти на прогулянку і потім або його прогладити, або щоб він полежав сухий одну добу. І ми почнемо. Далі, фарби. Я беру жовту, червону роса, от вона в мене є, це акрилові. І візьму гуаш, жовтий, помаранчевий, коричневий, чорний, білий. Жовтий отакий. І поїхали. Беру пензлик товстий. Цей буду розмальовувати, це листячко в мене буде жовте і зверху червоне, це навпаки. І так, я починаю з жовтого. Чому беру акрил? І знадобиться дві якісь бумажки, на яких отак можна замальовувати листя. Гуаш, вона більш така, якщо у вас гуаш в тюбах, то вона підійде, яку ви видавлюєте як акрил. В мене гуаш в таких от баночках, і щоб її звідти достати, мені треба добряче розвести її водою, тому не дуже, ну, вона не буде дуже сильно замальовувати листа. Я сподіваюся, що ця акрилова краска, вона ще коли висохне, вона додасть такої певної, лист буде більш товстий, так можна сказати. Далі беру червону фарбу обережненько і гарно отак от раз, видно вам, не видно, знизу починаю витягувати червону, оп, оп, о. Помагаю собі чарівним словом оп і витягую отак от. Чим червоніше тут донизу, тим краще. Така яскрава. Бажано, щоб ваш кленовий листочок, він не дуже був наклецаний фарбою, щоб він трішечки повсихав. Бачите, колір просто чарівний. Хочеться на ньому щось робити. Далі. Цей в мене буде червоний знизу, верніше, ну, ви зрозуміли, да? Червона підложечка, і знизу він буде жовтим. Тобто він буде такий навпаки.
Гарненько розмазуємо фарбу, класно це робити. Інколи люди кажуть, що тільки дітям. А мені здається, що дорослому це теж класно. От просто, я не знаю, от просто зробити собі таке і про результат навіть не думати. Далі, жовтеньке. Оп. Гарненько так от повитягую його. Жовтенький, коли змішується з червоним, стає помаранчевим. Я хочу гарненький кленовий листочок, тяну його. І отут от донизу, чим більше жовтого, тим краще. Єдине, що, звісно, коли більше фарби йде, то вона більш густіша. Зараз ви зрозумієте, я декілька разів вже повторила, да, що це. Ну, отак от якось. Все рівно цей листочок у мене вийшов такий коричневатий, ну нічого. Оп! Відкладаю товстий пензлик, відкладаю оцей листочок, у мене з'являється інший. І в мене два таких гарнюні. І так, на цьому в мене буде гарбузик, тут в мене буде кава. Починаю з складного, з гарбузика. Я беру тепер пензлик маленький, тоненький, на ньому циферка 7, але буває по-різному, буває 7, це товстий, це, ну от я як дивлюся, залежить, це називається круглий пензлик, бачите, плаский і круглий. Все дуже просто. І так, поїхали. Мені треба намалювати тикву. Коли ви щось малюєте, ви повинні чітко уявляти, яка тиква. Тиква в мене буде трішечки витягнута наверх. Вона буде по центру. Бачите, я промальовую і наче тягну ту фарбу, яка під низом. Тобто, якщо у вас на листику буде дуже багато фарби, то ми будемо її тільки тягнути. Далі у нас є отака штучка, хвостик. І гарбузик, він такий гарнюня, поділений на такі сектори, чи як їх назвати. От. Далі, за гарбузиком буде лежати інший, але маленький гарбузик. Будь-який, згадайте, який ви хочете. Отут в мене був на цьому витягнутий, не знаю, бачите, тут багато фарби. А тут в мене буде такий манюня теж. Оп.
Бачите, я брала практично, я промальовую крізь фарбу. Брала цю чорну, але враження складається, що я наче тут теж можна буде, напевно, взяти зубочистку і просто зубочисткою промалювати. До речі, теж спробуйте, теж буде нормально. Оп. Далі. У нас може бути ще один гарбузик отут, наприклад, маленький. Може бути. Давайте його малюємо. Це листівка на листочку. Да? І далі я хочу ще, так як в нас жовтень, це багато жовтого листя. До речі, перша субота жовтня і перший день жовтня сьогодні. І ми малюємо метлу, якою можна підмітати це листячко. Да? Бачите, намалювала, нічого не сказала. Намалювала таку штучку. Тут стирчать, тут горизонтальні зв'язані ці штуки. Стараюся не заходити на гарбузики і вимальовую, оп, мітлу. Якщо, от, наприклад, вам цей гарбузик не сподобався, ми можемо його одразу замалювати, от, наприклад, отак цією метлою. Бачите? Це все завдяки тому, що дуже густий в нас акрил. Оп, мітла. Ми можемо ззаду метли намалювати цей гарбузик. От. У нас по композиції буде чудово, все заповнене. Ну що, як вам? Трішечки це відкладаємо, воно у нас сохне, а беремо цей. А цей у нас буде, дивіться, який я придумала. Ну це ж взагалі запрошення на каву. Висохне, ви можете комусь так, наче йдете з кленовим листочком, а потім бах, подрузі чи другу, чи комусь ще там, чи комусь з близьких, і так запрошую тебе на каву. Кава. Ми трішки я для себе його поверну, буде вас, так мені просто легше. Опс, нічого страшного, я все виправлю потім. Я малюю отут от десь такий овал сплюснутий. Це поверхня кави. Оп. Далі, чашечку я опускаю вниз. Це невеличка чашка, як для еспресо. Цей в мене вже підсох листячко це, і мені легше малювати. Далі, де завгодно малюємо ручку в цій кружечці. В мене вона буде йти позаду. От туди.
Оп. Чарівне слово «оп» сьогодні дуже допомагає. І вимальовую, якщо у вас, бачите, от в мене такий пензлик туди-сюди, нічого страшного. Ми все замалюємо потім. Йдемо сюди. Це я малюю блюдечко. Блюдечко пласке, нічого тут такого. Нам головне, щоб було зрозуміло. Тобто ми не вимальовуємо дуже сильно там все. Просто тут зрозуміло, що чашка на блюдечку. Все. Беру коричневий, бо кава в нас коричнева. І оцю верхню поверхню замальовую коричневим. Є. До речі, можна навіть зерна розсипані, нехай вони будуть просто зернятко кавою, от лежать схематично. Я малюю схематично. Ви можете і кавові зерна, наче вони падають зверху. Тепер дивіться, трішечки я відкладу, повертаюся до цього нашого листячка. В мене на пензлику коричнева фарба, і я цією коричневою підмальовую метлу. Далі. І трішечки, може, знаєте що, підмалюю тіні. Тінь у нас під гарбузами. У нас же повинно бути під метлою. Ну, вона так обережно, бо вона щоб не... І ще може бути трішечки за гарбузом. Отут от. Ще може бути, наприклад, отут, де він, метла в нього опирається. І може бути ще от на цих штучках знизу. Теж підмалюю, потім подивлюся. Є, да? Так, тут мені хочеться додати, чи видно вам, чи не видно. Так, буде видніше. Хочеться додати трішки контрастного, взяла чорну фарбу. Просто отут от, бачите, такі штуки. Відклали. Спеціально беру два листочка, щоб ми не чекали, поки один висохне, а ми могли працювати то з одним, то з іншим. Біла фарба. Пензлик в мене такий досить, треба поміняти або водичку, або дуже обережно біла фарба. І так, чашечка в мене біла. Я беру побільше білої штучки. І я трішки думаю, як так, бачите, і обережно вимальовую, і хочеться сказати щось, і слова зникають.
Так, і вимальовую ручку. І дивіться, отут теж своєрідна магія. Я малюю на ще не висохшій фарбі. І вона в мене така, вона наче тягнеться за цією фарбою. Зараз я все-таки якось отак хочу, щоб і вам було видно, і щоб цей листочок його так гарненько причавити. І в мене вже вона не біла, а така з червоним відтінком. Якщо нам треба більше білого, то ми, звісно ж, беремо більше білого. Але отут дуже цікаве таке виходить. Я хочу більше біленького. Я хочу, щоб отут аж воно йшло. Бачите, коричневу зацепила, коричнева тягнеться. І нічого страшного, можна от навіть якусь тінюшку таку дати коричневу. І зараз буде ще цікавий момент. Це ж кава. А від кави йде аромат. І цей аромат ми намалюємо отак. Раз, два, три. Можна навіть написати там «запрошую на каву». Тепер дивіться, ви можете або тут щось написати, от це вже майже готово. Ви можете якісь там додати капелюхи, оці капочки, наприклад. Я дуже люблю ці точечки, можна точки поставити, а можна збризнути пензликом. От як вам захочеться, я точечки поставлю. От такі, наче простір якийсь. Да? Далі з кавою можна попрацювати. Можна от зробити кава, вона розділена такі в неї штучки є. Ви можете промалювати каву. Далі взяти коричневу фарбу. Ви можете ці кави, наче ця кава сиплеться, от ці кавові зернятка, вони десь в повітрі. Можете промалювати. Наче кавовий аромат, це кавові зернята в повітрі. Так.
Коричневий з чорним, щоб був темніший. Все міксую, все, що є. Оп. І можна знову ці цяточки поставити коричневі теж. Чому у нас тільки білі? Бачите, як завгодно. Ви навіть можете от зараз промалювати і листя, отут, ну, таке от цікаве, от, наприклад, оцю штучку. Це я просто дивлюся на нього, і тільки я подумала, що це теж буде цікаво. От. Я просто дивлюся уважно, у мене фарба просвічується, і я бачу оці, як це їх назвати, як сосуди. Дуже зараз добре, бачите, пензлик дає мені можливість малювати тоненько. І я промальовую. Теж таку цікаву, да, цікава ідея, наче промальовується листочок. Можете написати «Запрошую на каву». Може, це у вас буде, знаєте, може, це буде і закладка. Не знаю, як воно коли висохне. Мені здається, що фарба не повинна, ну, якщо її не намочити, якось... Оп! Ну що? Сьогодні оп, чарівне слово, як я. Так, є. Ну що, ця листівочка в нас закінчена, дуже гарно. Далі. А тут в нас навпаки, бачите, вона темна. Якщо каву ми вимальовували і малювали її від, ну, а, до речі, ми її теж освітлювали. Да? Тут ми беремо жовту фарбу. Жовта не лимонна, така. І промальовуємо гарбузик. Є.
Можна трішечки додати помаранчевої фарби. Це я так, щоб і тут теж знизу я йду помаранчеву, можна зверху. Тут дуже яскравий червоний, тому він такий. І на цій листівочці я також пропоную зробити щось таке цікавеньке, як там були крапки. Це в нас будуть падати листя. У нас буде падати. Стоїть же метла. Метла ж не тільки, щоб літати, метла для листячка. Я листя просто от торкаюся пензликом, це буде якесь листя, я знаю, чи горіха, бо воно схоже на човники такі. Придивіться, може це буде листя вишні, листя вишні теж, наче човники, вони тільки більш менші. Потім поверху я беру жовту фарбу і теж малюю ці листя. А задній фон у нас такий дуже яскравий, червоний, тому зараз нам треба зробити щось таке. У нас може бути ще коричневе листя, бо буває і коричневе, і чорне, такі цікаві, а ми можемо теж його коричневим зробити. І старайтеся, щоб воно то так, то так у вас летіло в різні боки. До речі, цією коричневою штучкою ви можете навіть промалювати, я не знаю, черенок, чи як воно називається, треба слово знайти. От такі штучки. І коричневою знову я додаю тіні, тінюшек більше. І можна більше задній фон, більше листя. О, до речі, я ще хотіла одну штучку. У нас була біла фарба. Я хотіла додати білої біла, вона завжди дуже контрастна і вона оживляє. Я змішала з коричневою, і я наче бліки додаю отут на перев'язці, на стовбурі поверху я веду. І можна отут от. Тобто декілька в мене буде освітлено. Оп. Можна ще спробувати тут якомусь. Ні. Ну що, от таке в нас сьогодні я. Напишіть, як вам це менш таке, ну, як сказати, Здається, що це більш для дітей, дитяче, з дитинства, але мені здається, дуже класна ідея намалювати, позбирати листя, намалювати і просто комусь подарити. Листочком можна покористуватися трішечки, а потім кудись відпустити, віддати землі, і от така краса. Ну що, дякую, пишіть в коментарях, сподобалося.